Аби зрозуміти, як влада працює сьогодні, знаєте, треба зазирнути в минуле і то в один, м'яко кажучи, дуже жорстокий момент. От ми і прослідкуємо, як так сталося, що публічні тортури перетворилися на звичні нам в'язниці. І головне, що ця зміна насправді означає для всіх нас.
Так, це реальний вирок. Париж, 18 століття. І це, треба розуміти, не просто страта, це було ціле шоу, публічний ритуал, видовище, яке мало показати всім абсолютно безмежну владу монарха. Кожна деталь, кожна мука була ретельно прописана. Мета – вселити жах і чітко показати, ось що буде з кожним, хто насмілиться кинути виклик королю.
Але знаєте, що тут найдивовижніше? Швидкість. Просто шалена швидкість змін. Минуло ж менше 100 років, уявіть собі. За життя буквально одного-двох поколінь. Вся система правосуддя перевернулася з ніг на голову. Те, що було абсолютною нормою, раптом бац і стало дикістю.
Оце і є та центральна загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати. Ну як так вийшло, що суспільство настільки швидко відмовилося від одного методу контролю і перейшло на зовсім інший? Здавалося б, така фундаментальна річ мала б змінюватися століттями, правда ж?
Ну, звичайно, є така проста і, скажімо так, дуже приємна відповідь. Ми просто стали гуманнішими, стали добрішими, цивілізованішими, мовляв, людство нарешті усвідомило всю жорстокість минулого і вирішило стати кращим. Гарна історія, чи не так?
І це пояснення, воно ж не на порожньому місці. Це все ідеї просвітництва, з'явилися поняття прав людини, нові конституції. Загалом вважається, що звичаї пом'якшали. І публічні тортури, як варварство, просто перестали вписуватися в цю нову прогресивну картину світу. Звучить логічно? Але чи все так просто? І от саме тут на сцену виходить філософ Мішель Фуко. Він дивиться на всю цю історію і каже: «Стоп, справа зовсім не в доброті». Фуко запропонував набагато складніше і, скажу відверто, дещо тривожне пояснення. На його думку, ця зміна пов'язана не з гуманізмом, який раптом у всіх прокинувся, а з чимось геть іншим. Добре, щоб зрозуміти логіку Фуко, давайте спочатку розберемося, а чому стара система, система публічних страт, взагалі перестала працювати. Бо, як не дивно, вона була не лише жорстокою, вона була ризикованою. І в першу чергу для самих правителів.
Розумієте, кожна публічна страта – це був, по суті, театр. І успіх цієї вистави повністю залежав від реакції натовпу. А що, як натовп раптом починав симпатизувати засудженому? Тоді злочинець миттєво перетворювався на героя, на мученика. І влада монарха, замість того, щоб зміцнитися, навпаки починала хитатися. Це була гра з дуже високими ставками, і програти в ній було аж надто легко.
А тепер ключовий момент. Світ стрімко змінювався. Починалася промислова революція, з'являлися фабрики, розросталася бюрократія і виникла гостра потреба у дисципліні. Новій економіці були потрібні не криваві видовища, а передбачувані, слухняні, функціональні громадяни. Люди, які працюють як годинник. І ця зміна, вона була просто фундаментальною. Влада перестала бути чимось видимим, уособленим в одній людині – королі. Вона стала невидимою, анонімною, розсіяною по всій системі, у законах, у чиновниках, у суддях. І мета змінилася. Замість того, щоб руйнувати тіло, нова влада прагнула виправляти душу, тобто створювати таку людину, яка сама себе контролює, щоб потім, звісно, повернутися в систему як корисна, функціональна одиниця.
Оце і є те, що Фуко назвав дисциплінарною владою. Її мета не стільки покарати, скільки нормалізувати. Розумієте? Не просто знищити злочинця, а перетворити його на слухняного громадянина, на продуктивного робітника чи солдата, на того, хто сам за собою слідкує.
І отут Фуко робить свій, мабуть, найсміливіший крок. Він каже, ця нова модель влади, ця машина для створення дисципліни, вона ж не зупинилася на в'язницях? Ні. Вона стала шаблоном для всього нашого суспільства.
От просто задумайтеся, що може бути спільним між в'язницею і школою, або між фабрикою і лікарнею. Здавалося б, нічого. Але Фуко стверджував, що всі ці інституції, які якраз тоді масово виникали і поширювалися, були збудовані за одним і тим самим принципом – принципом контролю.
А ось вам приклад. Це з одного кодексу 19 століття. Просто подивіться на цей розклад. Життя розписане буквально по хвилинах. Підйом, туалет, робота, вечеря, молитва, сон. Все під контролем. Кожен крок регламентований.
А тепер, власне, питання. Що це за установа? Це в'язниця, школа-інтернат чи, може, фабрика? А правда в тому, що сказати, напевно, неможливо. Цей розклад міг би бути з будь-якого з цих місць. І ось це, власне, і є ключовий висновок Фуко.
Той самий елемент, який пов'язує їх усі, це дисципліна. Всі ці інституції за Фуко – це такі собі машини для створення дисциплінованих тіл і умів. Вони працюють за однаковими лекалами, щоб в результаті через процес так званої нормалізації виробляти стандартних, зручних, передбачуваних людей.
А як це працює? Ну, по-перше, постійний нагляд. Навіть якщо він лише уявний, ми все одно починаємо контролювати самі себе. По-друге, суворий розпорядок. Він привчає нас до ритму індустріального життя. І по-третє, нормалізація. Тобто нас вчать не просто відповідати якійсь нормі, а й щиро вважати її правильною. І, як наслідок, добровільно виконувати свою функцію в системі.
Але, звісно, як і будь-яка велика теорія, ідея Фуко не є істиною в останній інстанції. І джерело, на яке ми спираємося, також пропонує і критичний погляд на його висновки. Це важливо, щоб отримати більш повну, збалансовану картину.
Отже, в чому суть критики? Кажуть, що висновки Фуко дещо неоднозначні, а може навіть і притягнуті за вуха. Тобто факти, які він наводить, точні, але його інтерпретація, можливо, аж занадто широка. Критики кажуть, що він ніби згрібає під одну теорію дуже різні інституції, ігноруючи важливі відмінності між ними.
Наприклад, критики кажуть: послухайте, правителі ж завжди намагалися контролювати маси, це не новина. Школи, армія – все це існувало і раніше. Можливо, капіталізм просто стандартизував ці структури, зробив їх ефективнішими, але не винайшов. І зрештою, а може оте просте пояснення про просвітництво і гуманізм не таке вже й наївне? Можливо, суспільство справді на якомусь етапі просто вирішило, що публічні тортури – це неприйнятно.
І врешті-решт Фуко залишає нас із дуже непростим питанням. Ось ця дисципліна, яка формує наші школи, нашу роботу та й усе наше суспільство, це форма прогресу чи, може, це просто більш витончена, непомітна форма контролю? Такі собі невидимі стіни в'язниці, яку ми будуємо самі для себе. І однозначної відповіді на це питання, мабуть, не існує.